Бійцям АТО на Прикарпатті надаватимуть юридичну допомогу. Відповідну ініціативу започаткували волонтери та самі вояки за підтримки однієї з юридичних компаній міста. Відзначають, коли солдати повертаються додому у відпустку чи знаходяться на лікуванні, стикаються з цілою купою нюансів. Передовсім це оформлення документів.
Коли мова йде за виплати допомоги, коли йде мова за оформлення медичних довідок і так далі, тоді виникає дуже багато питань, що не вистачає, не зібраний весь пакет документів і так далі. І тоді починають військові звертатися в свої частини, дзвонити до своїх командирів, а це воно відповідно складає якісь труднощі, тому що схід України, ми знаходимося на цій частині України, невчасно надаються ці довідки.
Головне, кажуть ініціатори, щоб усі документи видавали швидше і якісніше, тому звертатимуть на це увагу державних установ, які й повинні були б опікуватися військовими. Та відзначають, є дуже мало фахівців, котрі знають, як вирішувати юридичні проблеми, пов'язані з війною, зокрема й ті, що зачіпають трудові інтереси.
Коли військовий заступає на військову службу, його місце основне роботи залишається так, якби за ним, його з роботи не звільняють, йому нараховують заробітну плату. А потім, коли він якийсь період перебуває на військовій службі, виявляється, що там вже з роботодавцем є якісь нез'ясовані такі моменти, невчасно виплачується заробітна плата, не всі нараховується йому соціальне забезпечення, то що передбачене для них, це теж важливо.
Звернутися за допомогою боєць може на гарячу лінію. Далі його проблему індивідуально вивчатимуть юристи. Водночас, кажуть ініціатори, важливо, аби солдати комунікували між собою, оскільки у когось може бути більше досвіду оформлення документів, яким варто поділитися із побратимами.